Все, будь ласка, ваші конверти. Зараз чекаємо.
А, так, так, все чекаю.
Підтверджений чек потрібен?
Євген придбав і нові марки, і конверти, і листівки. Збирає усі спецвипуски від початку повномасштабної війни. Але ці особливо сподобалися, говорить чоловік.
Я в спілці філателістів України і ходжу на спецпогашення та купую собі в колекцію марки. Мені подобається. Вони відображають стан нашої держави, ну там, коли було ну, майже блекаут в нашій державі, ну, як наші, ну тут і газовики та водосп... всі, ну, Д С Н С, ну, відновлюють нашу державу.
Вікторія купила конверти з марками, аби відправити своїм друзям та рідним в Україні та за кордоном.
Ми собі лишаємо по одному екземпляру, а інше все знайомим, друзям. Залишимо трошки батькам.
У наборі марок «Воїни світла, воїни добра» зображені п'ять професій. Усі, хто відновлював країну після блекауту.
Марка присвячена саме професії комунальників, професіям нашому житлово-комунальному господарству, нашим працівникам критичної інфраструктури. Це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої.
Окрім марок, у відділенні Укрпошти можна придбати листівку та конверти двох видів.
Є так, листівочка, конверт маленький і конверт першого дня. І от такий купончик марочок. Це дев'яносто, п'ятнадцять, ли- е, листівочка десять і конверт такий маленький шість гривень. Оце такий наборчик. Беруть в- весь набор і потім можна марочку наклеїти от сюди і три рази гашення ставиться. Це буде на пам'ять така згадка.
Марка «Воїни світла, воїни добра» стала тринадцятою з початку повномасштабної війни. Її особливість в тому, що зображення світиться у темряві.
Це зроблено символічно на, на честь наших воїнів світла. З сьогоднішнього дня марку можна придбати у всіх відділеннях А Т «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах.
Тираж нової марки – триста тисяч екземплярів. Обмежень щодо купівлі немає. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.